Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи є загрози для Харкова, для харків'ян від Куп'янсько-Лиманського напрямку. Чи можуть звідти піти рашисти <clears throat> окуповувати Харків, взагалі обстрілювати Харків? Можливо, тільки обстріли Харкова, і це за допомогою людей, колаборантів. От. Є люди, яким платять. Це я заперечую повністю. Заперечую. Ні, не вистачить сил у рашистів на Харків іти. Взагалі така карта, в них не вистачає ресурсу повторити наступ такий на місто таке велике. Це ні. Шлях їхній закритий до Харкова. Ой, заперечую, це пропаганда якась, залякують людей, що можуть повторити. Нічого вони не можуть. Дивіться, тут іде обстріли рашистів, в них все буде винищено. Їхнє військо буде винищене, і в них немає ресурсу більше. Це їхня закінчилась військова кампанія, тут закривається. На Харків немає змоги йти. Це добре. А наших військових підкріплять, більше зброї буде. Скажіть нам, вищі сили, чи є загроза для Харкова від росіян? Єдина загроза – це обстріли. Паралельно можуть обстріли робити Харкова, але буде працювати ПВО і закривати небо. Оце єдине, що загроза. А наші військові будуть робити котел.
І оточення разом із військовою технікою. От. Для росіян на Куп'янському напрямку. Ну, так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим відкрити всі шляхи дороги, забрати всі перешкоди, які заважають нашим військовим українцям, знищити рашистів, росіян, що наступають на Куп'янськ, наступають на Лиман. Прошу відкрити всі шляхи і надати всю необхідну зброю, броньовану техніку, боєприпаси, якомога більшій кількості літаки F-16. Буде так. Рашистам прошу вищі сили дороги закрити, щоб у них припинилося постачання зброї, до них не надходить більше боєприпасів. І жива сила також. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над Харковом, відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і уламки, і вибухову хвилю, і взагалі будь-яку агресію з боку Російської Федерації. Більше рашисти не можуть обстрілювати Харків. Руйнуються всі їхні плани, одвертається вся загроза і вертається їм на голови. Звідки вилітає, туди хай і впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу, допоможіть нам відігнати від Куп'янську всіх росіян, повернути їм всю біль, і сльози, і страждання, і смерті, що були заподіяні українцям. Буде так, буде так, буде так. Отвертаю на віки вічні ворогів від Куп'янську, від Харкова. Все назад вертається. Да буде все сказане здійснене, да буде міцний захист для військових України. Янголів-охоронців прошу, духів роду закликаю, допоможіть нам захистити наших військових від російських куль, гранат, бомб, мін, вибухової хвилі та уламків. Буде так. Дякую за увагу.